Небезпечний задум Дональда Трампа. Американське видання Washington Post опублікувало статтю про секретний план кандидата в президенти США від республіканців щодо припинення війни в Україні із посиланням на неназваних співрозмовників, які, за даними журналістів, регулярно обговорюють з політиком його бачення, як завершити війну. І там, мовляв, нічого втішного для України. Трамп нібито хоче примусити Київ відмовитися від Криму та Донбасу в обмін на мир. Власна кореспондентка ТСН в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко з подробицями далі.
Вашингтон-Пост поспілкувалася з людьми, які запевняють, що обговорювали із Трампом та його радниками проблему війни в Україні. І секретний план, описаний у статті, направду не надто вигадливий – змусити Київ відмовитися від Криму та Донбасу. Це, на думку Трампа, мало би вдовольнити Путіна.
У приватних розмовах Трамп казав, що, на його думку, і Росія, і Україна хочуть зберегти обличчя, вони хочуть знайти вихід, і що люди в деяких частинах України були б не проти бути частиною Росії.
За даними джерел, один із екс-радників Трампа ще минулої осені нібито озвучив план у близькому до республіканців аналітичному центрі Heritage Foundation. З одного боку тиснути на Україну, що з іншого має нібито заспокоїти Путіна і дозволити йому ослабити залежність від Китаю. Але цей самий колишній радник в особистій розмові з Washington Post сказав, що не розмовляв із Трампом вже близько 2 років. А от хто говорить із екс-президентом часто, це його колишній критик, а тепер союзник, сенатор Ліндсі Грем. Як він сам сказав в інтерв'ю, витрачає 100% особистого часу на розмови із Трампом про Україну і переконує його, що Путін не має перемогти, а найкраще його стримуватиме вступ України до НАТО та ЄС. Речниця кампанії Трампа опублікований Washington Post план заперечила, зазначивши, що такі припущення базуються на необізнаних джерелах. Сам Трамп не раз публічно вихвалявся, що зупинить війну за 24 години, тет-а-тет переговоривши із Зеленським і Путіним і сказавши їм дещо таке, чого не може озвучити публічно. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.